Для вас дарують. Дарують пісню, також ностальгія, адже наш корінь весь в селі. Пісня так і називається «Спішу в село». Написав її Віктор Зданюк, який, на жаль, сьогодні відсутній на нашій зустрічі по об'єктивних причинах. І приймайте «Купава».
Село до болю рідне часто сниться, прийду до тебе, ти ж бо не журись, спинюся біля тихої криниці, щоб тамувати спрагу я колись. Спинюся біля тихої криниці, щоб тамувати спрагу я колись. Шляхи курні давно дощем не миті, а вже новий до краю подали, вклонюсь я їм єдиним в цілім світі, і босоніж не погоржусь пройти. На радощах з вербою обіймуся, плету коси стрічки дорогі, і думами, що нами поділюся, що розбивають розпач береги, і думами, що нами поділюся, що розбивають розпач береги, несу душі тепло і все, що маю, стелю в очах, і щоб зерно влили, глибокій борозні аж до краю, свій слід залишу, як було колись.
Спішити так, що більше не могти, Грудьми упасти долі і до ранку завмерлу тишу свято берегти.
Задоволені від сьогоднішнього, сьогоднішнього нашого зібрання, так би мовити. Я бачу тут всіх кращих людей мистецтва Кузнєцовська, Костопільщини. Я думаю, що це дійсно свято, яке просто виникло тому, що є творчі люди. Ну, е, говорити щось е, хочеться багато чого. Ну, кажуть, мені сказали, що краткость сестра таланта, я з цим <laughs> згідний. Тому, по-перше, я хочу, значить, зараз сказати, що від е, кузнєцовців, костопільця, ми зробимо подаруночок. У нас є така книга, видана до двадцятип'ятиріччя Рівненської АЕС, е, і мить у вічність проросте, яка, ну, напевно, охопила багато-багато сторінок з життя міста Кузнєцовська, Рівненської атомної станції, яка є, скажімо так, так, про центр дозвілля Гама Т. Ми знайшли один цікавий хід. Значить, підписали книгу митцям костопільчанам, учасникам творчої акції «Перлини Полісся» від організаторів Центру дозвілля Гама та Мистецької асоціації Кузнєцовська МАК березень дві тисячі першого року. І є така думка, зараз на цій сторінці всі кузнєцовці, присутні тут, поставлять свої автографи. <laughs> Це буде данина, так мовити, творчим людям Кузнєцовська, і з цими автографами ця книжка набуде дуже великої ціни, по-моєму. Ви згідні? І вона в такому вигляді перейде до костопільчан. У мене все. Я дуже дякую, що ви тут, і бажаємо вам приємно відпочити. Все хорошо.